Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 6 вересня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Торнадо». На сьогоднішній день трошки форма ще не готова, але вже окремі маленькі гронки ми знімали, вони вже були готові, а тут на де більші гронки трошки ще не готовий низ. Ранньо-середнього сроку достигання. Достигає зазвичай в звичайні роки на такій першу, скажімо, декаду вересня, але в цьому сезоні дещо все затримується із-за того, що дуже було пізнє цвітіння, дуже холодна була весна і дуже холодний був червень місяць. Із-за цього велика затримка. На цьому кущі, це п'ятирічний кущ, я підрахував, у нас було 42 грони. Грони всі десь практично від кілограма і вище. Дуже величезна ягода, дуже великі грона. Ми сформували його з виводом на горизонтальну площину вверх і поступово переходимо повністю на її, це з цієї площини. Койде є ще грона знизу, на тій площині там є, але ми будемо переводити практично все його наверх. У нас зварена арка, і ми на цій арці його будемо формувати. Форма дуже цікава. Якщо там десь в минулих відео я показував і хтось звернув увагу, що вона на арці, це не означає, що форма не укривна. Ні, вона укривна, в неї морозостійкість 23 градуси, але досить таки ефектно вона на нашій арці виглядає, і ми її переводимо сюди на горизонтальне формування. Величезні грона, повторюся, ще чудовий смак, дуже плотна хрустка м'якіть з хорошим цукронакопиченням, гармонійний смак. Зараз ми вам продемонструємо форму в розрізі, на вагах. От ягідка досить таки величезна, вона така десь до 5 см буває по розміру. Дивіться, який щільний м'якуш. Це біла м'якоть, це говорить про те, що дуже плотна, хрустяща буде м'якоть. Практично аж до сім'яної камери сплошна м'якоть, сплошна м'ясистость. Тепер положимо його на ваги і продемонструю вам. Ягодка дуже велика, практично всі ягоди йдуть, ну, максимум чи мінімум десь від 15 грамів і вище. Теж трошки вітер збиває ваги. Зараз я так. От ягодка 23 грама, теж майже 23 грама, почти 24 грама. Це трошки, мабуть, більше. Це майже 27 грамів. Тобто в середньому ягода десь так від 16-18 грамів, і десь окремі ягоди у нас в минулих роках доходили і до 30, але тоді була менша нагрузка.
І ягодка, звичайно, була набагато крупніша. А зараз при такій великій нагрузці все-таки навантаження сказується і ягода дещо мільчає, але урожай досить солідний. Тут на кущу реально десь висить більше 40 кг на п'ятирічному кущу. Це чудове навантаження і чудовий урожай. При тому, що відмінні товарні якості, відмінні смакові якості з прекрасним хрустом. Ну, дуже мені подобається ця форма. Це торнадо селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ну, на цьому будемо завершувати цей коротенький огляд. Кому цікаво, звертайтеся по посадочний матеріал. На даний момент будуть тільки черенки, бо саджанці вже всі практично розписані. Ну, всього найкращого. До побачення, всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!